Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Анна, і тут я закохаю вас в розумний фітнес без виснажливих тренувань та нудних вправ. Подумайте, більшість часу у реальному житті ми рухаємось стоячи, ходимо, нахиляємось, щось підіймаємо. Але чи тренуємо ми своє тіло так само, як воно рухається щодня? Саме тому вправи стоячи – це ключ до розумного фітнесу. Це не просто про м'язи, це про якість вашого життя завдяки якісному руху. Тож, давайте починати. Ми стаємо з вами по довгому краю килимка. Права нога йде попереду, зігнута в коліні, ліва рука на низу живота, аби ми могли контролювати м'язи пресу та не прогинати поперек. На видих ми підіймаємо руку догори і намагаємося, наскільки ми можемо, розігнутися в нашому грудному відділі. На видих, на вдих повернулись. Робимо таких 10 разів. 9, 8, 7. Тримаємо наш поперек. 6. Тягнемось. 5, 4. Таз на одній лінії. 3, 2. Прогинаємось лише в грудному відділі. 1. Змінили сторону. Тепер права нога у нас на місці, ліва попереду, права рука на низу живота, аби ми могли контролювати поперек та нахил тазу. Робимо видих, прогинаємось в грудному відділі, слідкуйте, щоб ваші ребра не стирчали, вони навпаки у нас дивляться на лобкову кістку. Робимо видих, прогинаємось в грудному відділі, вдих, повернулись. 1, 2, 3. Ставте стопу трішки вбік, щоб ми не падали. 4. І погляд також свій спрямовуйте за рукою. Ще 5. Видих, ребра сховали. 7, 8, 9. Останній раз. 10. Далі ми стаємо так, щоб знову права нога була попереду, ліва трішки відводимо в бік та ставимо на носок. Ми тягнемося лівою рукою до правої ноги. На вдих, на видих розкручуємося і повертаємося долонею назад.
Ви можете також правою рукою допомагати собі контролювати таз, щоб він у нас рухався разом з нашим корпусом. І все навантаження дайте на свою праву стопу. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Змінили сторону, ліва попереду, права позаду на носку. Навантаження перенесли все на ліву ногу. Тримаємо свій таз, закручуємось, тягнемося до лівої ноги, видих, розвертаємось. 9, 8, 7. На видиху видувайте все повітря з живота та підключайте м'язи. Робите ротацію за рахунок м'язів живота. 6, 7, 8, 9, 10. Далі ми складаємо наші руки в замок, випрямляємо їх перед собою. На вдих закручуємо, ставимо нашу ногу, щоб в нас виходила літера Т. Розвертаємо наш корпус, лікті розігнуті. Робимо вдих, видих, відводимо ногу позаду нас і корпус також розвертаємо ще далі. Він у нас окремо рухається від тазу. Повторюємо 10 разів. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Приклейте свою стопу опорну. 1.
І тепер працюємо так само на іншу ногу. Ліва нога у нас опорна, складаємо руки в замок, ставимо праву ногу, щоб у нас утворилась літера Т, робимо вдих, видих, розкручуємось. Ви можете згинати коліно в нозі, яка рухається, лише не в опорній. 7, 6, робите такі махи, 5, 4, 3, 2, 1. Далі ми будемо робити бокові випади в дві точки. Ми тримаємося лівою рукою за наші нижні ребра. Це допоможе нам відчути більше розтягнення в цій зоні. Ми робимо вдих, тягнемося рукою правою догори, права нога йде трішки вбік і попереду. Ми не згинаємося в наших тазостегнових суглобах. Ми витягуємося догори. У нас бокові нахили. Повернулись назад і тепер просто вбік повернулись. Один. Два рази це один підхід. Два. Витягуємося. 3. 4. Старайтеся тягнутися пальцями догори. 5, 6, 7. Ліва нога приклеєна до підлоги. 8, 9. Останній раз. 10. Змінюємо сторону. Тепер ліва рука тягнеться в праву сторону і вгору. Повернулись. 1. Не згинаємося в тазостегнових. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Закінчили. Далі ми знову працюємо над кульшовими суглобами. Ми будемо робити ротацію в наших кульшових суглобах таким чином, що права нога стоїть на місці, а лівою ми крокуємо вперед та назад. Ні в якому разі ми не згинаємо коліно в нашій опорній нозі правій. Давайте ще 5, 4, 3, 2, 1. І тепер ця сама опорна нога. Ми ставимо ліву ногу позаду і трішки вбік, згинаємо коліна, нахиляємо корпус трішечки вперед, робимо вдих, закручуємося в праву сторону, видих, розкручуємось. Робимо таких 5 разів. 1, 2. Відчуйте, що все навантаження вашого тіла є на правій нозі. 3, 2, 1. І тепер ми лівою рукою тягнемося вниз до підлоги. Це створює більшу ротацію і навантаження на нашу праву ногу. Піднялись. 5 разів. 4, 3. Коліно правої ноги у нас знаходиться в напрямку другого пальця стопи. 5. І тепер ми 5 разів рухаємося з ротацією в грудному відділі. Ліва рука тягнеться прямо вперед. 1, 2. Підключаємо сідничні м'язи. 3, 4, 5. І на цьому ще не все. Ми тягнемося вгору і вбік. 1, 2, 3, 4, 5. І тепер змінюємо нашу ногу. Повторюємо першу вправу. 1, 2, 3, 4, 5. Не згинаємо ногу. 6, 7. Закручуйтесь так, наскільки вам дозволяють ваші кульшові суглоби. 7, 8, 9, 10. Затрималися. Ліва нога попереду, права позаду і трішки збоку. Зігнули коліна, нахилили корпус в сторону. І 5 разів повернулися корпусом в ліву сторону. Відкрились, але коліна не випрямляємо. 5, 4, 3, 2, 1. І права рука тягнеться вбік та вниз до килимка. 1, 2. Все навантаження на лівій нозі. 3, 4, 5. Тепер тягнемося прямо в сторону. 1, 2, 3, 4, 5. І тепер вгору. 5, 4, 3, 2, 1. Закінчили. Далі ми знову працюємо в опорі на праву ногу. Ставимо її на три точки опори, які ми відчуваємо. Це великий палець, мізинець та п'ятка. Ліва нога робоча. Ми крокуємо трішки вперед, присідаємо, згинаючись в наших кульшових суглобах, відриваємо п'ятку легенько нашої правої ноги, підіймаємось, повернулись. Крокуємо трішки попереду нас, повернулись. Як це буде виглядати збоку? Вперед і перед правою ногою. Працюємо 10. Не забувайте робити якісне згинання в тазостегновому. 8, 7, 6. Поперек не прогинаємо. Спина рівна. 5, 4, 3, 2, 1. І тепер це саме виконуємо на ліву опорну ногу. Права нога крокує трішки вперед, згинаємося, витягуємо наші сідничні бугри назад. Підіймаємо п'ятку лівої ноги, повертаємося. Трішки вперед, повернулись назад. 9, 8. П'ятка у вас автоматично відривається від підлоги. Ми не робимо цьому супротив. Ще 5, 4, 3, 2, 1. І далі ми попрацюємо над м'язами кору. Ми стаємо на ширині наших плечей, коліна трішки призігнуті, таз відведений злегка назад, але слідкуємо, щоб наш поперек не прогинався. Збираємо руки в кулак або як вам зручно. І на видих ми розгинаємося. Слідкуйте, щоб ваші ребра вони залишалися дивитися у напрямку лобкової кістки. А грудний відділ, він розкривався, ішов в розгинання, і права рука заходить за голову. Не компенсуйте, головне, це своїм попереком. Поїхали. Видих, ребра зібрані. Ще 8, 7, 6. Можете розправити долоні і тягнутися догори. 5. Відчуваємо м'язи живота. 6, 7, 8. Довгий-довгий видих. Повернулись. 9, 10. Останній раз.
Повернулися в початкове положення. Далі ми з вами знову збираємо руки в кулак і будемо тягнутися правою рукою в лівий бік, повертатися і тягнутися в правий бік. Вам потрібно навмисно створювати такий супротив, ваші стопи, вони хочуть відштовхнутися від килимка, і ви з такою силою на видиху спрямовуєте ваш кулак в ліву сторону і вгору. Тягніться, витягуйте свої бокові ребра, повернулись. На видих. Ще 9, 8, можете розправити свої долоні і тягнутися вгору. 7. Відчувайте бокові м'язи. Ще 4, 2. Весь час живіт у нас напружений. 1. І далі ми працюємо з вами з ротацією нашого грудного відділа, також вмикаючи м'язи живота. Працюємо. Ми зігнули коліна, зігнулися легко в наших кульшових суглобах. Ми на видих розвертаємось, тягнемо рукою правою назад і вбік. Повернулись. Змінюємо руку лівою назад, на видих. Взагалі, в ідеалі, якщо ви будете використовувати гантелі від 2 кг, тоді ви ще більше будете відчувати роботу м'язів. Але можна обійтися і без них, якщо правильно розуміти принцип, як нам потрібно відштовхуватись від килимка і робити супротив розвертанню. Ми ніби хочемо розвернутися повністю, але ми на видиху розвертаємо лише наш грудний відділ. А за ним легко може трішечки розвертатися наш таз. Але з супротивом це саме головне. Давайте зробимо ще 3, 2, 1. Якщо ви виконували все правильно, слухали мої настанови, тоді ви точно відчули, як працюють ваші м'язи. Ось і все. Не забувайте додати такі вправи до вашого тренування, адже це допоможе вам запобігти травм у повсякденному житті. Також пишіть у коментарях, яке тренування ви би хотіли бачити наступним. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. До зустрічі у наступному тренуванні!